Сьогодні хочу відповісти на ваші питання чи на ваші зауваження. Я людина дуже працьовита, і в мене мало часу на те, щоб читати коментарі і робити так, як люди хочуть. Я роблю так, як я можу, і так, як мені здається правильним. Чому я роблю багато контенту російською? Тому що в мене російська мова найкраща. Самий великий словниковий запас з 5 мов, якими я володію. Це 150 тисяч слів. Українська мова на третьому місці. Це моя рідна мова, але я навчалася в українській школі тільки 3 перших роки. Остання моя діяльність, останнє моє навчання – це було в Росії. Тобто мені іноді важко знаходити якісь слова, а граматику я ніколи не вчила в українській школі. Це вже, знаєте, все те, що я наздогнала після того, як я почала викладати українською. В мене 4 інстаграм-канали. Перший – це мій приватний канал, де я роблю відео про все те, що я бачу, про все те, що мені здається цікавим. Інший канал – це канал, на якому я роблю учбовий контент. Третій канал – приватні концерти англійською. І останній – це українські концерти разом з моєю скрипалькою Наталією. Так що в мене немає часу на те, щоб робити так, як здається правильним вам. Я роблю це все безкоштовно, тобто насолоджуйтеся та користуйтеся. Якщо ви хочете знайти когось іншого, знайдіть, людей багато, але я думаю, що вчителів, які володіють і українською, і російською, і дуже гарною данською, їх не так вже багато. Тобто ловіть. Записую відео, а сама думаю, може зробити якийсь стрім, щоб там люди задавали питання, а потім думаю, коли? Я сьогодні хотіла вийти поспівати на вулицю, там десь біля ресторану, щоб зробити собі трохи рекламки. А по-друге, я вже давно хочу виїхати чи виплисти на своєму сапборді. Це також треба їхати, його надувати, ну це займе 2 чи 3 години. А часу немає, а ще й погода. Треба виїжджати, коли гарна погода, тому що все це відбувається на свіжому повітрі. Може, буду робити якісь відео, коли буде осінь, коли буде йти дощ і ніхто не захоче виходити на вулицю. Але зараз літо, і я думаю, що треба виходити до людей.